Сьогодні трошки глибше вам розповісти про компанію Орса, тому що дівчата сьогодні багато розповідали, і ви бачите, які переходять люди в нашу компанію, дуже різні, не всі професіонали, і мені знаєте, це дуже імпонує. Хтось ніколи не виступав і він сьогодні перший раз був на сцені. Хтось тільки починає свій шлях. Він ніколи. Ну, не був публічним, знаєте, ніколи не був в мережевому ніколи. І я дуже щаслива, що у нашій компанії успішними стають всі люди. От всі. Немає значення, чи в тебе є освіта, чи в тебе нема освіти, чи в тебе є стартовий капітал для бізнесу, чи в тебе нема стартового капіталу, чи є в тебе досвід, чи нема досвіду. Всі, розумієте? Всі. Який вік у тебе теж немає значення. От. І е, я вам хочу сказати, що компанія Ерсак для мене це не продукт, тому що в мене було порошк, порошків вдома там повно. Я, мені продукт був нецікавий. Ну, хоча і треба продукти, якби. Ну, на той час, коли мені пропонували цю компанію, в мене було все. Я живу одна, у мене був такий ящик такого порошку, ящик такого, і те, і все. І, тобто... Але я шукала можливість. І ви знаєте, якщо ви сьогодні. Пропонуєте людям продукт, то ви підете в ту нішу, там де велика конкуренція. У кого сьогодні нема порошку? У всіх є, так? Да? В кого сьогодні? Чи є дефіцит сьогодні? Якихось шампунів, чи косметики, в кого є дефіцит? Ні в кого немає, в кожного вже є це все. І коли я йшла в цю компанію, мені казали, та куди ти ще з порошками? Тут є із Германії. І якісь інші мережеві компанії, і забита фора, чи там сільпощі, ці всі супермаркети забиті. Куди ти йдеш? каже, оце ти придумала собі бізнес. А я, я зрозуміла, що якщо чесно, ну, я не збираюсь продавати продукт, хоча він класний Класний продукт, ви відгуки сьогодні чули. Але це велика конкуренція, коли ви розповідаєте про продукт. А ерсаг на сьогоднішній день це можливість. Змінити ваше життя на краще за допомогою оцих продуктів, про які ви сьогодні чули. Кому сподобалися результати, були сьогодні дуже червоном, такі, червономовні, да, такі сподобалися. І, понятно, що якщо е, такий яскравий продукт, так, то люди його з задоволенням користуються цим продуктом з задоволенням. І хтось на цьому логічно заробляє. Так от, шановні друзі, я сьогодні пропоную вам не порошок, а пропоную вам можливість змінити своє життя на краще. Е, ви знаєте, ще щось мені захотілося розповісти перед, перед історією, як я прийшла в цю компанію. Я займалася завжди бізнесом іншими. Я знала, як заробляти гроші, але це якісь такі гроші були там ну, на хороше, достойне життя. Ну щоб так багато, ну я навіть і така іду я по вулиці, їдуть машини шикарні. Така машина, ну, там ланкрузер їде, там ще якісь, якась беха крута їде і ще ж А я йду і молюся, говорю, господі, скажи, будь ласка, оце ти для кого створив ці машини? Ось скажи, от як оце заробити на таку машину чесно? Ну, я віруюча людина, як заробити чесно на таку машину, щоб не брехати, щоб не хімічити, не, не робити подвійну бухгалтерію? Не крутить, не вертіть, нікого не обманювати. Ну ти скажи, ти оце для... для кого ти оце створив ці машини? Ну, я туди вписуюся взагалі. взагалі. <свіття> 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 Кажу, от покажи мені, чи є можливість на таку нормальну машину, на нормальне життя заробити чесно і сплатити всі податки. Ви кому таке бачили? <свіття> Піділіть руку, хто бачив? Щоб чесно заробили на ланкрузір. Ну, чесно, чесно, без подвійної бухгалтерії. Тому ну, я ж бізнесмен. Так, от шановні друзі, в мережевому це можливо. Повірте, це можливо. І я чесно, ну я десь не вірила, але мабуть, бога це зачепив. І так почався мій шлях в цій ну, так з'явилася ця компанія на моєму горизонті. Ну, в Мій бізнес криза пройшла раніше, і я якби, шукала можливість. І я розуміла, що я більше не хочу в традиційний бізнес, тому що там треба вкладати гроші. У нас є традиційні бізнесмени, хто традиційним бізнесом займається, є такі люди? Є. Питають, де ваші, де твої, де твій дохід, де твої а, это, в залишках, в остатках там, чи ще десь. Так? Та то в товарі, О, це, знаєте, люди. Кажу, я більше не хочу вкладати гроші, не хочу, не хочу я платити за оренду, якісь знову, якісь приміщення будувати, ремонти робити, якісь обладнання купляють. А тоді думаєш, коли я вийду в нуль, коли почнеться мій прибуток, ну правда? Прибуток починається, коли ти вийшов в нуль, те, що ти вклав, ти вернув, тоді вже починається прибуток. У мене не видно навіть присвіта, коли це я верну, те, що я ну, вкладала. Так от я категорично я не хотіла йти в традиційний бізнес. Перше. Друге, я не хотіла вкладати гроші. Я не хотіла, ну це ж я Богу розказую, що я хочу. Ну, не можна пофантазірувати. <реш> <реш> І от це все в мене відпадало. Далі, ну, освіта. Освіта в мене теж така, знаєте, Специфічна, я вчитель музики за за фахом. Я музикант, вчитель музики. Ну, думаю, теж така професія нічого собі, <гум> не комп'ютерщик, да, із сіликонової Долини. Ну, такі де можна заробити на Ланкрузі? Ну, а що робити? Ну, ну зроб... де ж цей вихід, люди? <гум> де ця кнопка? Да, на яку треба нажати? І от ви знаєте, що я ще не хотіла? Я не хотіла ходити на роботу. Ставати так рано, ну Господи не можу я. Я, я жінка, я хочу вдома, я так набігалася в своєму житті, слухайте, я постійно десь моталася, десь бігала, я навіть в декреті не була. Тож я на днівному училася в університеті, я навіть я хочу вдома посидіти, я, хочу, я не знаю. Тобто, ну, ви класні в мене умови? Да? Хто ще так хотів би? Да? Бувати по будильнику, я не хочу з восьми до п'яти, я хочу відпочивати на морі, я хочу від ну, я жінка, ну, оце я такого наговорила і чекаю, що ж там мені господь. дзвони Вера Самілюк, Каже: Світа, є сітєва компанія РСА, там порошки. Я говорю, що смієшся? Я говорю, які порошки? Я це Ігати по вулиці з баночками, хватати людей за руки і розповідати про, РС... ну, про порошок. Ну, ти тут... ну взагалі ну, я була директором агенції нерухомості, ну останній мій бізнес. Ну це я буду зараз з порошками ходити. Та ще вони важкі. Ви представляєте, оце 10 банок це 10 кілограмів. Подивись на мене, я говорю. Ну коротше, вона мені дзвони, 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 дзвони. Тож так шанс стучить, стукає в, наші, в наше життя. Знаєте? І, коротше, криза була, В нерухомості була криза, я поїхала, Ну, я вже не знала, що робити, чесно. Я оце ж там собі молюся, але не знаю, що робити. І мені, мені запропонували роботу в Швейцарії. От. І, кажуть, ну, Там одна сім'я шукає няню, от, ну, щоб це обов'язково була з вищою освітою, ну, вчитель музики. Каже, де таку знайти? Хочеш поїти. Я говорю, ну поїду, добре. Я подивлю, поїду, подивлюсь, як люди живуть. Ну, Поїду. І от я там попрацювала, я зрозуміла, що я не можу бути найманим працівником. Ой, це коли ти живеш не своїм життям. Так, тобі класно платять, але ти не живеш своїм життям, ти живеш життям інших людей. А я? Де в цьому житті? я? Це життя воно так швидко пролітає, що ти повинен. Насолоджуватися, жити своє життя. Якесь є у мене кось є призвання, як буде українською мовою. Покликання. Якесь в мене повинно бути покликання, якась місія. Я якось повинна отримувати задоволення би, від процесу. Ну, щось таке. Ну криче, повертаюся я додому, а Віра ж мені продовжує дзвонити. Віра, я тобі так вдячна за твоє терпіння. Якщо хтось є такі, що кому кому, кого запрошували в версах два рази? Є такі? Є а є такі, кого три рази, а, а є кого півроку? Є сьогодні зателефонуйте тій людині, купіть їй цукерку, цукер коробку або шампанського, і подякуйте цій людині за її терпіння. І я, я зараз зараз не розумію, що було б, якби я не почула, якби ця людина сказала, та ну тебе, сиди там, де ти сиділа. Розумієте, що було б сьогодні? Я піде «Живи, а?» Я там. «Да, живи, як як ти ну, не хочеш ну і сиди. І так от дивіться, коли я приїхала додому, Віра каже, я тебе приїду в гості. На в, в Черкасах, я в Кривому Розі. Я кажу, Віра, приїжджай, ну я тобі нічого не обіцяю. Ну, я якби. Ну, коротше, я запросила своїх дівчат, думаю, зараз вони всі скажуть, що ми це фуфло, бо фукають, і Віра від мене отчепиться. Ну, Прости. Дячки, у кого було таке, що так ви хотіли. Та підуть, щоб ти від мене чіпилась. На презентацію. Ну і не признавайтеся, а Віра, слава... прости, ну я що, я... І слухайте, приїхала Віра, я зібрала самих материх сітєвиків, таких думаю, самих таких вредних, які зараз їй думаю, розкажуть політику партії. Вони всі Віру послухали, вони кажуть. Віза затримується, затримується. Віра привезла нам якусь продукцію. Там ну щось трошки тоді не було. Продукту ще Україна не відкрита була, і, і підписалися всі. Ви коли-небудь бачили в мережевому таку статистику, що із 13 людей підписалося 12? я ж розумна жінка, я думаю, це ж така статистика, я звернула увагу. А перед цим, перед тим, як я зібрала людей, звичайно, ми з Вірою вдома тестували продукт. Я розуміла, що продукт повинен бути робочий. Якщо продукт робочий, кажу, я не буду на собі сорочку рвати, бити себе в груди і доказувати, що наш продукт найкращий в світі. Якщо продукт робочий, тоді поговоримо про бізнес. Давайте почнемо з продукту. О, тому ми віра в мене все ванну мила, я виводила. Якщо ви, якщо ви добали своєї спонсора, купіть йому дві бутилки шампанські. Віра, надала, ви... єспіаця не виведеш на футболки, я не підписуюся. <рес> я два часа, і тоді ще сама не закинула два часа виводила. Я була така, нака та нічого, давай уже. Давай ти <рес> <рес> пошутила. Казала. Ладно, коротше говоря, що чим це все закінчилося? Я зареєструвалася, люд, бо мені прийшлося, люди ж вже ж підперли мене. Давай, давай бігом, тоді ж ми. Коротше, вони всі зареєструвалися. На наступний там раз Віра приїхала, привезла нам трошки продукції. Я, по суті, за дві зустрічі стала лідером. І я зрозуміла, що такої статистики я в мережевому ніколи не бачила. ніколи не бачила. Тому що в інших компаніях, де я була, ну я любила тусуватися з сітєвіками, тому що вони всі розумні, позитивні, ну, такі з ними приємно спілкуватися. Я любила їхні всі тусовки, семінари і так далі. І я зрозуміла, що такої статистики не буває. треба звернути увагу на, на цю компанію, що ну, щось тут щось в цьому є. Розумієте? І коли. Ну, я залишилася. Я зрозуміла, що якщо ну, я собі дала шанс, я собі дала шанс спробувати. Тому що, чесно, я не хотіла їхати в Швейцарію, тому що я вам пояснила чому. Я шукала можливість вдома. І от ну щось мені сьогодні хочеться сказати, як далі було, я ж з Богом діалог веду. І в мене в голові прям така була боротьба, тому що я знала, що там в мене сну робота стабільна, крута робота. Я ж там ну не на клубніки працювала і не на заводі. Да, я працювала з дітками. Я навіть не прибирала і їсти не готувала. Я просто з дітками ну, пішли, поспали, погуляли. В мене була така сім'я, що вони чотири рази на рік їдуть тільки в Альпи відпочивати. Тобто всі туди крутелики їдуть за великі гроші, дорогий курорт в Альпах на лижах кататися. А я туди їду безкоштовно, і ще мене, ну, мені за це платять. Ну представте, І плюс я на курорті ж відпочиваю разом з ним. Тобто мені було від чого відмовитись, така робота. І виходить, вийшло так, що ну, мені я не хочу туди їхати, представте. А вони вже купили в валі. І вони ждуть, що я приїду, і ми разом їдемо. Що... А ми не затримуються, і тут Віза затримується, Віза затримується, і так. Ну, коротше, а в мене боротьба в голові, що я вроді би відчуваю, що тут круто, у Версазі, щось в цьому є. Треба з цим розібратися. І у вас сьогодні теж всіх багато питань, і ви відчуваєте, що треба розібратися, то розберіться, да. І оце ж я. Коротше, я почала молитися, почала молитися і говорю, господи, що мені робити? Оце мене прямо розриває прям на дві частини, не знаю, що робити. І коли мені Бог каже, а як ти себе бачиш? І сьогодні кожен із вас, задайте собі це питання, а як ти себе бачиш? Як ти бачиш своє життя завтра, через рік, через п'ять, через десять, через двадцять, як ти себе бачиш? От, ну, де ви сьогодні знаходитесь, кожен подивіться, де ви? Чи ви задоволені тим життям, яким ви сьогодні живете? Задоволені? Ніхто не задоволений, всі хочуть краще, ви, це клас. Всі хочуть краще. А тепер подивіться, чи, ну, проаналізуйте, які в вашому житті є можливості, чим ви, як ви можете ну, покращити своє життя? Якщо ви робите те, що ви робили вчора, то ну, якось безглузно очікувати якийсь інший результат, правда? Те, що ви робили вчора, привело вас до того, що ви маєте сьогодні. А щоб мати якийсь інший результат завтра, вам треба робити якісь інші речі. Треба щось спробувати. Треба собі кинути якийсь виклик, треба піти в щось нове, те, що ти ніколи не робив, правда? І от я вирішила, от так сказати, спробувати. І я поня... ну, ви хто ви всередині себе, зрозумійте себе. Я поняла, що я не няня, що в мене є якась вища мета в житті, якась ну, більша. Ну... Ну, кожен цінить себе так всередині, що я, я лучшого, так? Скажіть, от підмірку, хто лучшого? Я вас люблю за чесність, я бажаю, дякую за чесність. Тому що друзі, понятно, що вже презентація закінчується. Може, ми сьогодні не зовсім донесли вам про компанію Юрса, але я хочу вам сказати, що придивіться до цієї можливості. Буває цей шанс стукає отак потихеньку, да? запрошує вас на презентацію. А буває цей шанс вже вам в двері ногами стукає, а ми теж не чуємо. Ну, почуйте ту людину, яка вас сьогодні сюди запросила, тому що я хочу сказати вам на кінець трошки статистики. В е, що, ну, що це все переросло, да, оці, ці, цей, цей мій шлях? На сьогоднішній день я ну, пишаюся тим, що компанія Ірсафт це краще підприємство України. Тому що я хотіла, щоб компанія була легальна, щоб вона була чесна. І коли я приходжу в податкову, то вони всі збігаються, дивиться мою декларацію. Кажу, що це все декларуєте? Я говорю, я пишаюся тим, що я плачу податки. І наш президент на семінарі він теж ніколи не говорить про рейтинги, там, що ми там Форбс, ми там, там, ми там на першому. Ну, коротше, в них не, в турків немає такого. Каже, я пишаюся тим, що наша компанія платить найбільший платник податків по Туреччині. Тому що таким чином я допомагаю своїй країні, я допомагаю людям. І ну, це моє. Ну, а коли каже, ваша ситуація така зараз в країні, то я ще більше повинен працювати для того, щоб ще більше допомагати своїй країні. Ну, Правда, це моя робота, я, це моє місце, це моя, ну, моя країна, це моя, ну, моя сім'я, так сказати, така масштабна. От. І... Що так будь багато Податки, так. Да. І що таке компанія «Арсах»? А, що я хотіла сказати? Дивіться, і зараз наша компанія вона війшла в топ кращих підприємств України. Я не полінилася за 4,5 роки роботи. А, це було навіть в 23-му році, тому що рейтингів ще за той рік немає. Ще рейтингів немає. Так от дивіться, так. Да. Дивіться, то була у нас зірка якості, два роки поспіль ми отримували зірку якості. А це ми отримували кращі підприємства України. Я коли зайшла, подивилася сьогодні, на сьогоднішній день в Україні 2 мільйони фопів, фізичних осіб, підприємців а юридичних осіб 1 мільйон триста в Україні 1 мільйон триста підприємств, юридичних осіб. Понятно, що не всі працюють сьогодні, але. Війти в топ кращих підприємств України, я думаю, що арсект достоїв тут повський. А знаєте, що, за що ми отримали кращі підприємства? За те, що ми платимо податки по-чесному, так, і ми дуже потужний е, роботодавець. Роботодавець. Сьогодні, якщо ви дивитесь телевізор, ви бачите, да, що іноземні іноземні інвестори вони виділяють величезні кошти для підприємців, гранти, щоб людина створила хоча б одне робоче місце. Виділяються колосальні суми, щоб хоча б одне робоче місце створити, і людина була якось про це влаштована, щоб якийсь доход мала. Розумієте? Так от компанія РСАГ на сьогоднішній день отримують премію, ви не дасте мені. Збрехайте, да? коли ви бачите списки, списки в компанії кожен місяць, більше 2,5 тисяч людей отримують сьогодні гроші готівкою на картку. Тут теж можна аплодувати. Дві, Більше 2,5 тисяч людей отримують гроші на картку. І ви знаєте, наша задача сьогодні, наша, навіть наша місія сьогодні допомагати людям отримувати доходи, отримувати якісь гроші. Тому що наше життя, е, ну якби, Ну, більшість проблем це не проблеми, як то кажуть, це розходи. І коли у вас є гроші, то відпадає дуже велика кількість якихось питань, ви за мною можете погодитися. І наша задача сьогодні не чекати від держави, що вона нам дасть якусь допомогу, що вона нам дасть якісь там якісь пособі, щоб нам хтось допоможе, там в інших країнах люди живуть. там. Наша задача підтримувати ще й державу. По-перше, собі допомогти і допомогти сусіду. І навіть якщо людина сьогодні отримує 2,5 тисячі, там тисячі, 5, 10, це допомога. Я та бабуся, які 80 років, для неї це коли вона отримує дві-три пенсії, це допомога для неї. Так от наша задача не давати людям якби, рибку, а навчити заробляти гроші, щоб вони завжди їх мали. І от чим ми займаємося в цій компанії? А питають, а на чому ж ви гроші заробляєте? А ось на таких шикарних продуктах. І от е, Ерсах, е, Таня трошки затронула, це, що, в чому революція компанії Ерсах? Що вони зробили екозасоби доступними для широкого загалу. Ну Як колись Генрі Форд він зробив автомобілі, доступними для широкого загалу людей. Так от наш президент, я йому вдячна, ну я не знаю на все життя, що він зробив екозасоби доступними для всіх людей, тому що ви зараз вийдіть на вулицю і скажіть органічний порошок, яким можна чистити зуби. Як ти думаєш, скільки коштує? І коли їм говорить, що цей порошок коштує дешевше ніж капсули, які ви купуєте там ну, в супермаркети, вони відрішають очі. Тому у нас підписується 99% про кому ви вірно. Розповідаєте про Ірсак. Тому ваша задача просто ну, трошки під, підчитати, послухати і ну, правильно доносити інформацію. Якщо ви правильно доносите інформацію, то у вас підписуються всі люди. І в нас будується мережа споживачів. РСА це величезний інтернет-магазин, в якому ви зареєструвалися, і ви маєте всі переваги якісь там партнерської програми. Тобто ви отримувати якісь бонуси, ви можете отримувати подарунки, ви можете отримувати гроші, ви можете будувати мережу і бути вільною людиною. От і все. Тому у нас немає ніяких зобов'язань. Реєстрація безкоштовна. Єдине зобов'язання це зробити перше замовлення на 700 гривень. Все, і ви більше з системи ніколи не випадаєте. Оце все, що треба. Більше, ви нічого нікому не винні. Ви просто користуєтесь, хочете купляєте на сьогоднішній день. Вже всі переходять на інтернет-магазин, правда? От мені треба доставка. Я вже буваю і лінюся йти там в магазин, тому що знаєш, що мені безкоштовно принесуть навіть продукти. Правда, і вони завжди повибирають мені найкраще, щоб я їх не повернула бо це їм... Так у Дерсах це інтернет-магазин, який ви можете замовляти, коли ви хочете, скільки хочете, ви можете тільки користуватися перевагами. Ну в чому ще фішка? В тому, що ви можете тут заробляти гроші, і це дуже легко. Ви можете отримати знижку, ми нікого не заставляємо. У Вас перша є можливість просто бути споживачем для себе купувати і нічого нікому не розповідати. Це вже ваше право. Друге, ви можете навчитися, я кажу, що в мережевому це гріх витрачати гроші. На ці продукти, які в нас є в компанії, більше 350 найменувань. кожен продукт унікальний, і ви ще про нього ну, будете дізнаватися, дізнаватися, дізнаватися. Так, от ви можете навчитися як мінімум отримувати безкоштовно. Це допомога для кожної сім'ї, щоб ви ніколи не купляли за гроші. Це чи, це просто ну якби приступлення перед собственним кошельком, купляти в мережевому за гроші, порошок мило і так далі. Якщо його дають безкоштовно, так, от ви можете цього навчитися, допитайте того, хто вас запросив, як це робиться. І третя можливість, ви можете заробляти стільки скільки ви хочете. І на сьогоднішній день я пишаюся, що дійсно дівчата казали, що ну лідери, які є в моїй структурі, вони можуть просто піти купити собі лексус як кофточку. Я бажаю вам всім, шановні друзі, щоб ваше життя точно так же змінилося. Щоб ви були вільними, щоб ви були вільними в своєму виборі. Як жити, о котрій ранку вставати, де відпочивати, на якій машині їздити, щоб ви мали вибір, в якій школі щоб вчилися ваші діти, в якому університеті, щоб ви мали вибір, розумієте? І хочу, щоб ви мали оцю свободу, і я вам сьогодні всім бажаю, щоб ви дослухалися свого серця, як вам сьогодні вже радили, да? помріяли і не зраджували свою мрію. І... Ну, мрійте масштабно, підіймете? масштабно, мрійте, от не обмежуйте себе. Повірте, ну, Бог вам дасть все, що ви захочете. Саме головне це захотіти. І я вам бажаю, щоб ви досі ну, якби, літали як корли високо, щоб ви були орлами в своїй справі, щоб ви були кращими. І щоб ви пишалися тим, що ви робите, щоб ви отримували насолоду від того, що ви робите. І будьте успішними. やった。<laughs>